Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про страх. Які страхи потрібно викинути з голови, щоб заробити на цьому булрані. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Перший, можливо, найбільший страх – це регуляція криптовалюти. Багато хто говорить, якщо прийде регуляція на цей криптовалютний ринок, таких іксів, які ми бачили в минулих циклах, ми вже не побачимо. Ну і відповідно те, що SEC буде дійсно душити проекти. Вже тих маніпуляцій, які ми бачили, ні стейкінгів, ні спалювання монет ми не побачимо. Та можливо навіть не побачимо того, що фондам дістається токен по, наприклад, 10 центів, а нам пропонують його купити вже по 3-10 доларів. Ніякий ринок, чи це фондовий, не може жити без великих гравців, без того самого маніпулятора. Іменно вони купляють актив за дешево та продають за дорого. Тобто купили за дешево, розігнали хайп, пропампили актив до тих цін, до яких їм комфортно вже звітам розгружатися, і відповідно надувають хайп, заводять хом'яків простих людей, тобто нас, і вже на нас розгружаються. І цикл в цикл все це саме повторюється. І нам ще з далекого 23-го року навіяли думку про те, що от скоро вже буде регуляція. Сьогодні вже 24-й рік, і поки регуляції немає. І вже скоро на підході альтсезон. І я не думаю, що іменно на альтсезоні прийде той самий Гаррі Генслер, і іменно він в тій самій лодці, що й BlackRock, A16Z, Fidelity, буде дампити біток та цілий криптовалютний ринок. Іменно вони влили сюди мільярди доларів, щоб розігнати біткоін. Чи прийде Гаррі Генслер та регуляція іменно на булрані? Звісно, що ні. Тому що я впевнений, що Гаррі Генслер, Fidelity, BlackRock, A16Z, Multicoin, всі криптовалютні фонди, всі інвестиційні великі фонди та Гаррі Генслер працюють в зговорі. Тобто ця шайка працює разом. Іменно вони відкупили там на низах, коли актив торгувався з 25 до 16 тисяч доларів. Влили сюди, я впевнений, не 1 мільярд доларів, щоб пропампити біткоін до 70 тисяч доларів. Влили гроші на маркетинг, на інформаційне поле і, звісно, що тим самим пампили біткоін. Ми з вами, хом'яки, пампити біткоін не можемо. Но якщо вони Пропампили біткоін до 70 тисяч доларів і влили сюди декілька мільярдів доларів. Звісно, що прийде час, коли вони захочуть пожати свої плоди і почнуть фіксувати профіт. Найбільші гроші робляться не на біткоїні, а іменно на альткоїнах, на тому самому альтсезоні. І звісно, якщо вони пропампили біткоін до 70 тисяч доларів, а альткоїни ще не виросли, то звісно, що ліквідність буде перетікати в альткоїни. Але це все питання часу. І альтсезон точно відбудеться. Вони вирощували дуже довго цю курку. І на половині дороги, яка вже от-от почне нести їм золоті яйця, я не думаю, що вони її просто прямо зараз візьмуть та вб'ють. Тобто виходить Гаррі Генслер і говорить, вся криптовалюта буде зарегульована, та, яка порушила правила, а по суті 95% альткоїнів порушили правила і вони будуть зарегульовані. Відповідно, в один день альтсезону ми не побачимо і буде дамп. В це я не вірю. Якщо і відбудеться регуляція, то я впевнений, що ця регуляція відбудеться вже після альтсезону. Я не думаю, що вони вирощували стільки часу цю курку, щоб вона їм приносила золоті яйця, і на пів дороги вони її вбили. Но після того, як вони досягнуть своїх цілей, максимум розгрузяться, відповідно тоді, коли всі вже будуть кричати, що біткоін буде по 1 мільйону доларів. В цей час вони скинуть всі свої позиції і може прийти цей самий Гаррі Генслер і сказати: у, що у вас тут відбувається, тут ікси, тут стільки шахрайства, стільки незначних схем, звідки забирають гроші, а ну-ка ми цю криптовалюту зараз зарегулюємо. І відповідно буде дамп. Але дамп тоді, коли вже всі великі фонди, крупні гравці, маніпулятори зароблять свої гроші. Другий найпоширеніший страх – це Scam USDT та Scam USDC. Не потрібно путати і не потрібно рівняти USDC, USDT до USDC. Якщо я не помиляюся, то USDC був забезпечений монетою Terra Luna, біткоїном, Ethereum та трішки стейблкоїнами. Практично стейблкоін USDC був забезпечений в більшості відсотків криптовалютою. USDT та USDC – це гіганти на ринку, це мільярдні компанії. Капіталізація цих компаній декілька сотнів мільярдів доларів. За цими двома компаніями стоять такі великі інвестиційні фонди, як BlackRock, Fidelity, ну і так далі. Тому в скам цих двох стейблкоїнів я не вірю. Но якщо б сьогодні мені запропонували зберігати свої активи всього лише в одному стейблкоїні, то, не думаючи, я б вибрав USDC. Третій та найбільший страх для хом'яків – те, що біткоін буде 0 та весь криптовалютний ринок помре. Біткоін 0 бути не може. Припустимо, якщо біткоін опуститься нижче 1 центу або 10 центів, знайдеться цей самий BlackRock або Fidelity, який виділить 21 мільйон доларів та відкупить всю емісію в біткоїна. Тому біткоін 0 бути точно не може. Криптовалютний ринок ще дійсно молодий, і ховати прямо зараз біткоін ой як невигідно. Но якщо навіть вже завтра біткоін погрузиться нижче 5 тисяч доларів і більше ніколи вже не виросте, то кінець криптовалютному ринку точно не буде. Перше місце займе ефіріум. Ну і далі по поличках буде далі займати технологія, цей самий фундамент. Арбітріум, Оптимізм, Аптос, Старкнет – це дійсно фундамент, це дійсно технологія, яка продовжує розвиватися. Я навіть не хочу прирівнювати фондовий ринок до криптовалютного ринку, адже це маленька дитина, цей криптовалютний ринок, який ще і близько нікуди не виріс. Четвертий страх – це скам біржі. На бичому ринку ще ні одна біржа не зіскамилася, як показує історія, якщо я не помиляюся. Я зараз не веду до того, що всі гроші не потрібно виводити там на леджер, на холодні або на гарячі гаманці, що всі гроші потрібно тримати на біржі, так як біржа на бичому ринку не скамиться. Ні, як я все повторював та повторююся, гроші на біржі – це не ваші гроші, це гроші біржі. Я маю на увазі те, що скам біржі на булрані невигідний абсолютно нікому, а тим більше великим гравцем. Велика біржа – це велика ліквідність, це те, що потрібно великим гравцям та маніпулятору. Своє на цьому альтсезоні ми точно заберемо. Бажаю всім дочекатися цього альтсезону та забрати мінімум 10 іксів на свій портфель. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!